Вітаю, ну ось хочу вам сьогодні <laughs> показати результат своєї праці от, по вкоріненню калібрахоа. Значить, я е, обрізала, показувала вам, відео знімала, як обрізаю свої кущики калібрахоа і е, ну, для зимового зберігання, скажімо так. І е, ті живці, які я там назбирала, я їх поставила на вкорінення. Я вам показувала, як я їх ставила на вкорінення. Е, значить, сьогодні хочу вам розповісти все ж таки, як проходив цей процес. Значить, стояли вони на вкоріненні весь час отак от в цьому живцювальнику. Тобто це така, значить, ну, поличка, яка постійно підсвітлюється. Тобто світ, світло тут було, ну, там десь годин десять точно за, ну, на протязі доби годин десять. Там колись і виключали у нас світло по графіку, але в сумарній, так сказати, кількості, то світло годин десять точно воно світилося. Були вони накриті ось такими от кришечками спочатку. Значить, потім я ці кришечки зняла, постійно я їх зволожувала. От, і зараз я вам покажу, з чим я, значить, ну, які були проблеми. От спеціально не обібрала отакі от листочки, щоб вам показати. Бачите, от коли отак, отак з'являються ці листочки, то вони, ну, в общем, короче, принесли мені <laughs> дуже багато клопоту, тому що на ці листочки цепляється гниль. От, бачите, от навіть от паличка оця, от, от я вам покажу. Тобто, ой, зараз воно наведеться, все, що не живе, на нього обов'язково прицепиться оця гниль. І тому треба оці от листочки сухі, якщо вони з'являються, то їх треба прибирати. Ну, вони з'являються не всюди, це там, де я брала, брала такі, е, знаєте, ну, в общем, живці такі з, міц, з міцними стеб, стебельочками. Да? А якщо брати отакі от живці, тобто отакі от молоденькі, то такого явища не буде. Ну, от бачите, калібрахоа, вона така квітка, що вона тільки вкоренилася і зразу дуже охотно починає, починає квітнути.
Всі ці, ну, поки що я не знімаю, от, квіточки. Але якщо пересаджувати кущики ці, то е, треба формувати і тоді вже знімати, знімати обов'язково е, ті квітки. Значить, зараз я вам покажу кореневу систему. Бачите, от така коренева система. Тобто тут все вже в коріннях. От, десь я тут ще я просто взяла спеціально підковернула, щоб тут не, не стояти і не ковиряти. І, ну, я ж одною рукою вам показую. От дивіться, тут касета така ж по об'єму і ось така коренева система. Тобто тут навіть на цьому сорту ще краще. Значить, поливу у них як такового не було. Я їх отак зверху не поливала. Я їх просто брала з пульверизатора, оприскувала і потім накривала отакою от кришкою. Ну от, бачите, отак, отак от. Вони були накриті. От ці касети мені дуже подобаються. Вони, от дивіться, бачите, яка висота в цих касетах. І я їх використовую для всього. Тут навіть етикетки, тут це... Тут помідори, тут ті самі баклажани були, епік сорти. Ну, тобто, отака, отака висота е, этого самого касети мені дуже подобається. А от е, касета, наприклад, отака от, бачите, ну, тут і доставати поганенько їх. От, але тут теж багато-багато коріння. Значить, ну, тобто, укорінюється воно в будь-якій касеті, але, е, значить, ну, тільки, як вам сказати, просто якість виймання, да? Або касета отака от, от вона внизу, от, або ось така з острим кончиком. Значить, що зараз їх, їм треба робити? Зараз <laughs> або <laughs> при, пропонувати вам е, купити <laughs> ці касетну таку розсаду, от, ну, або пересаджувати вже в більший об'єм. Значить, сорти я можу прописати, от, і у кого є бажання, то, е, значить, можу, так сказати, відправити в ті дні, коли тепло, відправити ось таку касетну розсаду. Ну, сортів тут, бачите, от деякі розквітли, а деякі не квітнуть ще. Але це залежить просто від того, які були е, взяті саджанці.
Е, Значить, з чим я ще, е, значить, так сказати, ну, <laughs> з якими проблемами ще зустрілася? Тут, виходить, у мене лампи стоять. Е, От якщо так от глянути, да, от вони тут посередині. І от ось так, е, якщо включається лампа знизу, то ось така от касет, касетна розсада, вона, виходить, прогрівається отак от ровно тут посередині. І, виходить, десь воно е, ну, зволожено, а десь ні. Тобто калібрахоа треба, щоб вона просто сиділа суха. От подивіться, зараз я вам покажу. Бачите, от нічого з, з цією рослиною не происходить, вона все з нею, е, так сказати, добре, але от дивіться, який тут сухий ґрунт. Да? І йому, ну, як, краще нехай калібрахоа буде у вас підсушена, ніж вона буде у вас залита. Так, до речі, от дивіться, нема ні одної ячейки пустої. Тобто це про що свідчить? Калібрахоа вкоріняється, ну, дуже гарно. Тобто навіть ось таке зимове живцювання, ну, просто проблема в тому, що треба включити світло, ну, де, так сказати, затрати більше. А так вона е, вкоріняється просто причудово. Ну, немає ні, ні одного е, випаду, тобто вкорінення сто процентів. Ще я вкорінювала не тільки отак от в касетах, а от зараз вам покажу. Бачите, ну, тобто там в касети я накривала кришечками, а ось тут, от, наприклад, от, бачите, кульочок просто. Тобто тут така от коробочка, от дивіться, коробочка така, да? І в ній посаджені саджанці. Ну, просто тут доставати їх буде складніше, коли пересаджувати. Але вони тут теж гарно вкорінюються. Потім отак от цей кульочок отак закрили, от, от, і все. І воно там стоїть у вас, виходить, тільки треба збризкувати. От ще е, такий от кульочок, от, інша, да, от плошечка така. Бачите, там вон рослинки стоять, і е, отаким от чином тут це кульок. Якщо треба, то кульок можна там відкрити, отак от провітрити і потім знову закрити. Тобто е, два варіанти: або так касети, або в, в, от такі от невеличкі, невеличкі отакі от ємкості. Ну, тут просто зручно, що посадив один сорт і все. А в касеті, бачите, от виходить, треба, ну, от все, все, все підписано. Тобто, якщо тут е, багато сортів, то треба їх підписувати і те саме. Ну, а тут, звісно, тут от один сорт, тут інший сорт.
Ну, в общем-то, <clears throat> така квітка калібрахоа, як виявилося, вона дуже-дуже гарно вкорінюється. Так, значить, я їх не поливала нічим. Ґрунт тут знаход... ну, в смислі, укорінювачем, тільки сприскувала, тому що я взяла ґрунт, зразу взяла ґрунт, ну, поживний, в якихось касетах тут класман, а в якісь касети попав, попала дюрпета, единичка, там мелка фракція, то есть поки що, поки що тут, получається, ґрунт у них нейтральний, п'ять з половиною, шість. От в такому ґрунті вони у мене вкорінювалися. Ну, а взагалі для пересадки е, калібрахоа і е, далі вона вже буде е, краще росте, коли, коли ґрунт кислий. Бачите, квітки різні. Є така велика квіточка, є ось поменше квіточка. От. Але дуже-дуже цікава е, квітка. І е, коли, наприклад, ви отримуєте отакі от живці, да, то вже можна їх формувати. Тобто садите от з касети, обрізаєте, от, наприклад, от, отаким от чином, да, підрізаєте, це можна вершечок отак от ще вкорінити собі, щоб мати додаткові кущики. А можна, от, получається, ви берете і садите зразу в горщик. І от дивіться, тут от, бачите, от знову квітка от зверху. Садила я тут по кілька штучок, тобто, ну, не одну рослинку, а десь одна рослинка, десь кілька рослинок, ну, в общем, по-різному. <laughs> Коли, коли було багато живців, то <laughs> надоело вже тикати їх, я взяла їх по кілька штук посадила. Ну, в общем, пропозиція моя в силі. Якщо е, комусь, е, хтось бажає, так сказати, ну, купити такі касетні саджанці, будь ласка, пишіть. Я їх утеплю і вишлю по тоді, коли буде температура плюсова. А так, взагалі, звісно, буду вже пересаджувати і в більший об'єм, ну, тоді вже буду продавати кущики, які будуть коштувати дорожче.